Днями у кафе «Вітірок» зібралися активні та ініціативні жінки краю, щоб поспілкуватися, поділитися наболілими проблемами, порадитися, поговорити про плани. Харківський прес-клуб ініціює проведення в малих містах Харківської області жіночого медіаклубу за участю журналісток гіперлокальних медіа, громадських діячок та волонтерів медіа. Засідання клубу допоможуть учасницям протидіяти гендерно обумовленому насильству, відрізняти маркери, які використовують торговці людьми. Клуб – це майданчик для обміну думками, популяризації жіночої активності, поширенню професійних знань, а також інформації про безпеку в інтернеті та інше. Отож, перша зустріч у Богодухові під назвою «Богодухівщина незламна. Жінка і війна» зібрала за родинно-дружній стіл різних за віком, професією, характером і уподобаннями жінок. Але всі вони мають спільну рису – патріотизм і спільне бажання якнайшвидшої перемоги. Тетяна Лучинська, редакторка газети «Маяк», починаючи засідання, подякувала кожній землячці, яка завітала на зустріч, вручила невеликий подарунок на згадку. За чаюванням і кавою більше двох годин тривало спілкування у невимушеній, майже родинній атмосфері. Військовослужбовиця Вікторія Наталіна розповіла про свою службу у лавах Збройних сил України, поділилася моментами особистих переживань і маленьких радощів. Її чоловік та рідна сестра також військовослужбовці.
Зараз дуже багато, великий відсоток іде дівчат. Ну, дівчат, жінок різного віку. Вони як то воспитателі в дитячому садіку, і оце крім вони, оце вони нянчать оцих військових. Тому що в того те заболіло, в того це заболіло. Вона поїхала, була на позиціях, каже, о, каже, каже, Слав, чого ти, каже, хромаєш? Пішли, каже, я тебе проколю. Вони, бідні, мабуть, були й не раді, що вони до себе її забрали.
Директорка міського будинку культури, відома волонтерка громади Наталія Церковна, син якої воює, розповіла, як почалася її активна волонтерська діяльність з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Її приклад та активна громадянська позиція варті захоплення і наслідування. Близько двох мільйонів гривень зібрано Наталією Григорівною та небайдужими земляками для хлопців.
Перше, що ми зробили, це третього березня зібрали команду однодумців. Були умови, і вони досі створені. І дівчата, вони розповіда-, будуть розповідати про себе далі, почали плести маскувальні сітки. Але цього виявилося недостатньо, тому що хлопці наші місцеві, богодухівські, які були мобілізовані до зб-, лав Збройних сил України, мали проблеми і дуже великі проблеми. І було вирішено відкрити волонтерську картку, знову ж таки, користуючись нагодою, то що мене багато людей знало. Збори, думаю, ну, один раз я допоможу і хватить, це не для мене. Але у нас скільки затягнуло, і кожного разу Оця думка, вона ж все ж таки ловить себе за руки, за плечі, за крила, що якщо не ти, то хто?
Внутрішньо переміщені особи Раїса Мала, Оксана Ванюшенко, Наталія Шевель розповіли про те, як їм вдалося пережити чи не найскладніші моменти свого життя, як вони, маючи все, в один момент залишилися без нічого, без житла, без роботи, без цінних для них речей. Але всі вони разом з родинами витримали це випробування, почали жити з нуля. Працьовиті і активні змогли облаштуватися, знайти собі заняття і віднайшли у собі сили з оптимізмом дивитися у день завтрашній.
Ну, сколько отсидели, месяц, наверное, пока начались сильные, все ближе и ближе взрывы. И мы собрались и сюда переехали. Я, если честно, мечтала о маленьком загородном домике. Ну, мечты сбываются, <laughs> да. Как не было бы счастья, когда несчастье помогло, как говорится.
В дом був прильот, у садик наш був прильот. Ми посілок Жуковського, біля Северної Салтовки недалеко. тридцять чотири дня просиділи в підвалі, і коли вже був в дом прилетіла ракета, два етажа у нас розрушилось, в той день ми, ну, очень в скорості виїхали. Не могли виїхати, вже техніка в нас була руська. Огороди, бройлери, консервація, все вернулось на круги своя. Ну, теж живемо, працюємо.
двадцять кілометрів від нашої Красногорівки до Донецька, а до аеропорту взагалі рукою подати. Іду на роботу і чую гудки такі. От гуде, гуде, вроді як літак, чого він не сідає, там же аеропорт. І оцей гул такий наростає, наростає, наростає. А в мене щось така внутрішня тривога. Я прибігаю директору, кажу: Анатолій Миколайович, а чому літаки гудуть? А він каже: аеропорт бомблять. Красивий аеропорт, дуже чудовий, він новий був від чотирнадцятого року. Ми те, що було, в чому стояли, покидали все в сумочку, як кажуть, у шльопанцях і в сарафані. Цяцьки, які невісті не додарила, дипломи, грошей, яких ще не було, і всього, бо тільки зробили ремонт, продали будиночок невеликий, зробили ремонт, купили квартиру. Пожили, ну, може, місяців три. І все.
Олена Філіпова, начальник відділу Богодухівської філії Харківського обласного центру зайнятості, надала цікаву і корисну інформацію щодо можливостей працевлаштування, отримання мікрогрантів та ваучерів. Водночас підкреслила, що наразі безробіття має жіноче обличчя, але філія докладає усіх зусиль, щоб кожний безробітний і кожна безробітна були працевлаштовані.
В центрі більш, мабуть, жіноче обличчя має безробіття, тому що на сьогодні тільки з перебуваючих зареєстрованих безробітних, ті, які в нас зареєстровані, всього четверта частина це складають чоловіки, на жаль.
Більш жінок. На сьогодні у нас перебуває тридцять вісім, ну, можна сказати так, і сорок чоловік, це внутрішньо переміщені особи. Перебувало їх більше, е, тих, хто знімається, хто працевлаштовується. Е, З моменту, якщо взяти з березня двадцять другого року, е, по сьогоднішній час у нас п'ятдесят один чоловік було працевлаштовано внутрішньо переміщених громадян в місті Богодухові. Ну і не тільки, трошки були там навіть і виїзди в інші в області, Полтаву. Із них, з цих п'ятдесяти одного чоловіка, це тридцять вісім жінок, теж більш жіноче обличчя.
Підприємиця Лариса Клочко розповіла, як війна вплинула на бізнес, особисте життя. Її син також воює. Жодного дня жінка не сиділа, склавши руки. Уже з березня дві тисячі двадцять другого року вона разом з однодумцями стала активною учасницею клубу «Павучки», який тепер серед однодумців має іншу назву – «Ластівки». Одна з ластівочок, Світлана Прищ, розповіла, як у перші тижні повномасштабної війни шукала прихисток для своїх рідних і ще двадцятьох жителів Харкова, циркунів, котрі тікали у більш безпечні місця. Сама жінка постійно готує, пече смаколики для захисників і ще пише вірші, якими радо поділилася з учасниками нашого жіночого прес-клубу.
Я Богу дякую за все, що маю, що дихаю, живу, лягаю і встаю. Тобі, солдате, дякую, що в теплій хаті засинаю, а ти мій сон охороняєш. Можу наїстись і напитись, теплій воді помитись, а ти там голодний, перебивайся будь-чим. Холодний, під снігом і дощом, в окопі, багнюці по коліна, своє здоров'я віддаєш, ворога не пропускаєш, своїм життям наше захищаєш. Ми нарікаємо на життя, що не маємо світла, що не можемо в інтернеті посидіти, а ти бачиш пекло, і не темно тобі від літаючих ракет, від зарива гармат, від гуркіту такого, від ривів канонад мізок закипає. Набридло все, немає сили. Тобі б кричати, піти, а ти не пішов, а взявся за зброю. Ти хочеш тиші, миріше роздягнутись, розсушитись, гарячого борщу наїстись, виспатись в теплі. Тобі за щастя десь зв'язок знайти і рідним позвонити. Ми Бога молимо за вас. Ми хочемо бачити вас живими, а ви вже хочете додому. Перемагайте і вертайтеся додому. Ми вас благаємо. Вертайтеся живі, ми вас чекаємо. Героям слава! Смерть ворогам!
Представниця освіти, вчителька Вікторія Харченко, висловила думку про особливості сьогодення навчально-освітнього процесу, зауваживши, що, незважаючи на війну і складні виклики, педагоги намагаються донести інформацію якомога краще і якісніше, щоб учні отримали належний рівень знань.
І якраз саме діти повинні були підготувати там деякі а, завдання, було, була дана робота, і ми ввечері по вайбері зізвонюємося, обговорюємо, що нам треба робити на нульовку в четвер. Да? Ну і тут така ситуація трапляється. <clears throat> Ми були всі в ступорі, я о п'ятій годині ранку чоловіку там перезвонив а, Е, Його колега, він був на чергуванні, сказав, що, мабуть, почалася війна, воно ніч, він чув тут, ну, ці всі гули, е, всі звуки. І чоловік все-таки, ну, військовослужбовець, е, колишній зараз на пенсії, то він все-таки зрозумів, що це, ну, це розпочалася війна.
Про те, як зустріли повідомлення про війну двадцять четвертого лютого і як війна змінила їхнє життя, поділилися також учасниці заходу, медпрацівниця Богодухівської центральної районної лікарні Євгенія Гробова, менеджерка з реклами газети «Маяк» Світлана Овчаренка, працівниця кухні ліцею номер один Валентина Оксенич.
На масажі, все так хорошо йшло. Проходить чотири дня, чотири дня і приходжу, я в чет- на четвертий день лягла, а мені каже м, цей масажист і каже: "А чого ти мовчиш?" А ми з ним ля-ля та поля. А я кажу: "Та в мене, кажу, таке якесь предчуття, кажу, що, ну, тривога". А він: "За що?" Я кажу: "Та щось, ну, тривога мені, мабуть, війна буде". Прокидаюсь від того, що на, я на четвертому поверсі було, і я бачу оце геп, геп, зарево оце. І я як заору, кажу: "Боже, війна!"
Весна двадцять другого року перевернула всю жизнь. Не знала, як вийти з цієї і в роботі зміни, і в житті, і кругом. Но коли ми зустрілися із Наталією Григорівною, перша в нас була зустріч, нам нужен був генератор, да? Генератор. Вийшли хлопці з Бахмута, і в них вийшов з строю генератор, світла немає. І, як кажуть, не тільки вона допомагає, каже, там бригаді, ну, вона, е, е, Богодухівській двісті дев'ята, да?
Да. Так зараз вже всі пішли.
Ну і Ізюмським, да, і вийшла сто двадцять другий батальйон, і ми, як кажуть, пліч-о-пліч почали допомагати сто двадцять другому батальйону.
Так, ми, жінки, продовжуємо працювати під час війни, продовжуємо зростати професійно, множимо знання, допомагаємо наближати перемогу, як можемо. Тож працюємо далі.
А мені дівчата там із Сум лежали. "Яка війна, що ти видумуєш? Ти опять, каже, в паніки, лягай спать". Кажу, яке